Вітаю всіх, хто о цій порі з нами. 22 лютого на календарі, тож час підбити підсумки дня. Понад 12 кілограм бурштину через кордон. Слідчі поліції Виноградова проводять досудове розслідування у справі, що стосується спроби контрабандного перевезення бурштину через державний кордон України. Факт мав місце на митному посту Дякова Автомобільний. Під час перевірки автомобіля, яким керував 48-річний житель Чернівців, прикордонний наряд спільно зі співробітниками митниці виявили в салоні автомобіля сховок із бурштином, 2,5 кілограми бурштину в сировині, а також близько 10 кілограм дорогоцінного каміння в декоративних елементах. При цьому водій не мав жодних документів, які підтверджували законність походження дорогоцінного каменя. Встановили, що за ринковою ціною вартість вантажу, який перевозив чоловік, становить понад 350 тисяч гривень. Найближчим часом буде сформовано обвинувальний акт, який разом з матеріалами кримінального провадження буде скеровано до судового розгляду. Потужний витік газу виявили в Ужгороді. Тут на 50-річному газопроводі трапилась масштабна аварія. Виявили її за допомогою мобільної лабораторії фахівці «Закарпатгазу». Автівка щоденно обстежує мережі за допомогою спеціального обладнання, яке фіксує метан у повітрі. Відтак більше 20 фахівців відповідних служб займаються ліквідацією аварії.
Масштабний витік газу трапився в Ужгороді на перехресті вулиць Минайської та Грушевського. Аварію на підземному газопроводі виявили працівники «Закарпатгазу». Допомогла їм у цьому мобільна лабораторія. Більше 20 фахівців залучили до ліквідації інциденту.
Принцип дії мобільної лабораторії заснований на тому, що машина при русі своєму робить відбір повітря і аналізує його на наявність в ньому метану. Якщо виявляється якась концентрація, загазованість або наявність метану, машина подає позначку на комп'ютері, от, наприклад, як зараз, там, де червоне, сигналізує про те, що виявлено метан. Після цього бригада служби контролю за виробництвом, бригада КПО, це комплексне прилади обстеження газопроводів, проводить уже обстеження газопроводу за допомогою приладів. Саме так при плановому обстеженні газопроводів в Ужгороді було виявлено виток газу на вулиці Грушевської на перехресті з вулиці Минай.
Із моменту виявлення витоку газу відповідні служби негайно взялися до його ліквідації, адже аварія могла призвести до непередбачуваних наслідків. Серед причин витоку, кажуть фахівці, застарілий газопровід, прокладений близько 50 років тому. Через це на мережі утворюється корозія та пошкодження.
Роботи розпочали на минулому тижні у вівторок. Зараз тут знаходиться декілька підрозділів Ужгородського відділення АТ «Закарпатгаз» і головного підприємства. Це Служба комплексного приладового обстеження, це так звана служба підземних газопроводів, які безпосередньо займаються пошуком і ліквідацією витоків газу, аварійно-диспетчерська служба, ну і відповідно керівний склад експлуатаційних підрозділів підприємства.
Роботи здійснюють без відключення газопостачання для населення. Також вдалося забезпечити проїзд для автомобілів. Утім, про тривалість робіт, переконують працівники, говорити поки зарано. Фахівці планують впоратися в найкоротші терміни.
На жаль, вказати точні терміни завершення робіт ми не можемо з ряду об'єктивних причин. По-перше, це велика насиченість комунікаціями району. Крім того, як ви самі бачите, видно на зрізі, що було влаштовано дорожнє полотно в декілька шарів. Тобто між шарами асфальту є щебенева просипка, що значно ускладнює місце пошуку пошкодження газопроводу, пошуку місця пошкодження газопроводу. І, в принципі, ми будемо проводити роботи ремонтні до моменту 100% впевненості про те, що у нас не залишилося жодних проблемних ділянок в межах виконання цих робіт.
Наразі роботи на вулиці Грушевського тривають, адже газовики детально обстежили всю ділянку газопроводу і виявили ще кілька проблемних місць. Після повної ліквідації аварії, кажуть у Закарпатгазі, зруйноване асфальтне покриття відновлюватимуть за власні кошти. Натомість жителів просять поставитися з розумінням до ситуації, адже безпека громадян понад усе.
Пасажир автобусу не зміг завести в Україну новенькі айфони на 1 мільйон гривень під виглядом гуманітарки. У пункті пропуску Ужгород-Вишнє-Німецьке закарпатські митники задокументували порушення, пов'язане із недекларуванням новеньких айфонів 14 та смарт-годинників Apple Watch, яких намагалися завести в обхід сплати митних платежів. Так, повертаючись з Чехії додому автобусом під час митного контролю, у червоному коридорі пасажир вирішив, що інспекторам достатня інформація про ввезення в Україну гуманітарного вантажу у вигляді продуктів харчування вагою 50 кілограм. Однак митники спільно з прикордонниками ретельно перевірили речі громадянина, що знаходилися в салоні авто, та виявили 16 штук нових смартфонів iPhone 14 Pro та iPhone 14 Pro Max, 4 смарт-годинники Apple Watch, за попередньою інформацією, загальна вартість яких складає майже 1 мільйон гривень. Незадекларований товар знаходився у відсіку автобуса для зберігання інструментів та був обгорнутий у чорні поліетиленові пакети. У 32-річного рахівця вилучили печиво із марихуаною. У Рахові правоохоронці зупинили для перевірки перехожого з підозрілою поведінкою. Поліцейські поспілкувалися з пішоходом та в ході поверхневого огляду виявили в його рюкзаку пакунок з наркотиками. Марихуану 32-річний фігурант ховав у картонній коробці, де також знаходилося і печиво з вмістом наркотичної речовини. Також поліцейські освідчили чоловіка, з'ясувалося, що він перебуває під дією наркотиків.
На Закарпатті за тиждень затримали 21 наркоторговця. Правоохоронці області проводять профілактичні відпрацювання, що пов'язані з протидією наркозлочинності. Лише трохи більше ніж за тиждень вдалося викрити 31 факт таких злочинів. З них майже 70% стосуються саме збуту наркотиків та поширення їх серед населення. Крім цього, поліція задокументувала ряд незаконних зберігань наркотичних засобів, прекурсорів та виявили міні-лабораторії з обладнанням для виготовлення психотропних речовин. Загалом за цей період оперативникам вдалося припинити злочинну діяльність 21 наркоторговця, які займалися поширенням наркотиків у різних районах області. Підстеріг біля терміналу. Нахаба з Мукачева поцупив пенсіонерки майже 20 тисяч гривень. У Мукачеві раніше судимий грабіжник силою відібрав у пенсіонерки майже 20 тисяч гривень. Про це повідомили у відділі комунікації поліції Закарпатської області. На вулиці Василя Стуса жінка знімала кошти зі своєї банківської картки у терміналі. Грабіжник підбіг до неї зі спини та силою вхопив з її рук майже 20 тисяч гривень. Вже менше ніж за півгодини працівники кримінальної поліції затримали нападника. Ним виявився 27-річний місцевий житель, який вже має дві судимості за крадіжки. Оперативники вилучили у нього всі гроші, які він відібрав у пенсіонерки. Їх він сховав у смітнику. Фігуранта затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Тепер мукачівцю загрожує до 10 років позбавлення волі. Тільки за 2 місяці з початку року в пожежах Закарпаття загинули 10 людей. Тому рятувальники організували позапланове просвітницьке відпрацювання в Ужгороді. Для розмов вони обрали мешканців мікрорайону, де нещодавно виникла пожежа з трагічними наслідками. Людям розповідали про безпеку в побуті і закликали обігрівати власні помешкання із дотриманням протипожежних заходів. Також надзвичайники проводили інструктажі з персоналом підприємств та організацій, які використовують альтернативні джерела живлення.
Тільки в Ужгороді близько 50 пожеж з початку року. Це високі показники порівняно з минулим роком.
Знову ж вертаємося до правил пожежної безпеки в побуті. Випадок такий знову прикрий стався на території міста. Люди, не знаючи елементарних правил, газовий балон, щоб збільшити в ньому тиск, залишили на електричній плиті на вімкнутій. Газовий балон вибухнув, один травмований, двоє, не двоє, вірніше, а троє в шоковому стані. Таке ні в якому разі не можна робити з газовими приладами. Відчули запах газу в приміщенні, не вмикайте світло, робіть провітрювання двері, вікна, дзвоніть нам, дзвоніть в газову службу.
Тож рятувальники вирішили вкотре нагадати та роз'яснити громадянам правила протипожежної безпеки та поділитися навиками користування вогнегасником для працівників підприємств.
Представники супермаркету, яких навчали рятувальники, запевняють, повторення правил не буває зайвим.
Проходили навчання МЧС по використанню вогнегасників, як правильно користуватися з генератором електроенергії.
Так освітню роботу проводили і з персоналом, який зазвичай працює в місцях великого скупчення людей. Такі заклади переважно обладнані потужними генераторами, якими так само потрібно правильно користуватися.
Важливий фактор, так як це є торговий центр, не забувайте зберігати паливо, дизель-генератор, за межами дизель-генераторної.
У нас за межами, ми тут не зберігаємо.
Це дуже правильно робите, так що дотримуйтесь цих правил елементарних, і взагалі це буде тоді порядок. На завершення хотів би вам дати наглядну наочну агітацію. Можете собі або тут на двері, або всередині, тому що інформація сприймається легше і запам'ятовується, коли бачите кожен день.
Фахівці ДСНС завітали і на одну з заправних станцій. Очевидно, що на заправках підвищені вимоги до протипожежної безпеки.
Проводили додатковий інструктаж всім працівникам, які безпосередньо приймають участь там в запуску генератора, його обслуговуванні, заправки, як правильно ним користуватися, контроль там заміни масла, доливка палива, переключати генератор.
Додатковим ризиком через аварійні відключення електроенергії стало використання не тільки генераторів, а й свічок. Саме неправильне їх застосування – розповсюджена причина займань останнім часом.
З початку 2023 року на сьогодні у нас вже зафіксовано понад 150 загорань. Здебільшого це приватний житловий сектор. Наразі виникло 124 пожежі. Це саме в житловому секторі, горять будинки громадян. Є у нас і велика кількість загиблих. Станом на сьогодні зафіксовано 10 людей, які загинули у вогні. 7 чоловік отримали різного роду опікові травми.
Дотримуйтесь елементарних правил безпеки та бережіть себе. Проте, якщо все ж виникла пожежа, без зволікань телефонуйте 101.
У водія вантажівки патрульні виявили деревину, документи на яку не відповідали дійсності. Інспектори відділу безпеки дорожнього руху постійно здійснюють нагляд за перевезенням вантажу великогабаритними транспортними засобами. Поліцейські спільно з працівниками Укртрансбезпеки зупинили вантажівку, яка перевозила деревину за порушення ПДР. Це трапилося в селі Оленьово на Свалявщині. Охоронці порядку почали перевірку вантажу. Як виявилось, бірки, які були на колодах, не містять у базі даних Державного агентства лісових ресурсів України, а достовірність товаротранспортної накладної викликає сумніви. Окрім того, в чоловіка був відсутній поліс обов'язкового страхування на напівпричіп. Патрульні склали на чоловіка відповідні адмінматеріали та викликали слідчо-оперативну групу на місце події.
День матері і дитини щотижня організовують в Центрі гуманітарної допомоги «Совинне гніздо» Ужгорода. Щодня волонтери невпинно допомагають вимушеним переселенцям, видаючи одяг, засоби гігієни, дитячі речі та продуктові набори. Запити від людей отримують щодня і намагаються задовільняти потреби людей.
У центрі гуманітарної допомоги «Совине гніздо» День мами і дитини. Візочки, дітки і мами тут щовівторка.
Я дуже вдячна волонтерам «Совиного гнізда» за те, що вони надають таку допомогу нашим діткам і нам, тому що насправді дуже важко ще десь отримати такі засоби гігієни, як підгузки, майже ніде більше не видають. А тут я дуже вдячна за те, що вони роблять для переселенців.
Тут дуже допомагають. Дійсно, в Совиному гнізді є все, що необхідне дають, і особливо для діток, і це дуже виручає. Ось є дуже гарні іграшки, памперси, дитяче харчування. Те, що тепер важко і трішки як мамі важко купити, тому що я сама з двома дітьми. Тому класно, коли є такі волонтери, які і привітні, і вітаються, і допомагають просто так.
Дуже вдячна за таку роботу, все злагоджено, все розкладено, завжди раді. Так що все добре, дякую їм велике.
За півроку безперервної обробки запитів від вимушених переселенців волонтери центру дещо структурували роботу, виокремивши дні для певних потреб: День матері й дитини, День гігієни, День продуктових наборів. Одяг у центрі є щодня у вільному доступі.
Географічно ці люди з усієї України, це ми розуміємо. А звернення відбувається або в реєстрації через онлайн Google форму, або одяг, посуд і такі інші можна отримати в вільному доступі, просто прийти до нас в Совине гніздо, подивитися, чи є такий одяг, який потрібно, і отримати його.
Декілька людей відповідає за окрему якусь ділянку. Да, ну і не можна так сказати, що за окремо, і допомагає іншим теж на інших ділянках. Ну, так як зробив свою справу, ти можеш якби допомогти іншому, тобто сидіти ж не будеш. Є сьогодні більше роботи у іншого, значить зробив свою роботу, допомагаєш іншому.
Волонтери кажуть, ще відчувають власну користь та необхідність. Кожен із них призупинив колишні справи і віддає всі сили для тих, хто потребує допомоги. Вони переконані, закінчиться війна і більше не буде потреби в їхній діяльності.
Заслужену відзнаку обласної ради та ОВА отримав голова Закарпатської обласної організації Національної спілки художників України, народний художник Борис Кузьма. Він, попри війну, продовжує працювати на культурному фронті, організовувати виставки, проводити акції на підтримку військових. Це варте уваги та поваги, адже зараз активна позиція кожного надважлива.
Нині Борис Іванович святкує ювілей 65-ліття. Символічно, що саме в цей день Василь Іванчо, заступник голови Закарпатської ОВА, разом з очільником обласної ради Володимиром Чибірком вручили Борису Кузьмі спільну нагороду – нагрудний знак за розвиток Закарпаття. Василь Іванчо побажав художнику й надалі продовжувати творити, популяризувати закарпатську культуру, розвивати мистецький напрямок та досягати нових вершин. Ця подія була останньою в нашому випуску. Дякую вам за увагу. Залишайтеся з нами та будьте в курсі найважливішого.